Здоровенькі були. Що ви знаєте про дурні ідеї? Якось одного прекрасного вечора в моїй голові появилася одна така. Я не грав в Dark Souls два, точніше грав, але ну, дуже мало і давно. Я знаю, що якщо не вступати в ковенант чемпіонів, то через певну кількість смертей моби перестають відроджуватися. І я вирішив перевірити, скільки душ я нафармлю таким чином, наскільки буду перекачаний під кінець гри і чи вийде зібрати сети броньок. Ну, це не обов'язково. Умови в мене такі. На локації має бути чисто. Я винищую все, окрім неворожих ен пі сі за одним винятком. Я не використовую багів, глічів і скіпів, також окрім одного винятка. Маю пройти кожного боса у грі разом з ді ел сі, броню, зброю, розхідники, консервовані душі і всяке таке мені продавати і використовувати заборонено. Після кожної локації я буду робити піс... підсумок, скільки я вифармив, і відображати його. Що ж, приємного перегляду. Ну і не відходячи від каси, починаємо від цих дрібних мобів. Е, я вирішив їх забодати голими руками. Е, повіривши в себе, що це була погана ідея, я досить швидко помер. Відкис і побіг до бабок вибирати собі клас. Вибрав я клас дослідника, якщо він так правильно перекладається, не пам'ятаю. І вирішив повернутися бити цих малих паскуд. <laughs> Зараза, це була погана ідея. Погана ідея вибирати саме клас, бо в нього основна зброя на старті — це кінжал. І розумієте, вони маленькі. Вони дуже маленькі. По них складно попадати. Деякі удари з компу по них не попадають, і я просто матюкався, коли це все зачищав. І в мене не було тоді у голові такої ідеї. Піди, піди далі, забий, щось, забий далі мобів, прокачайся, вернись, і вже тоді їх заб'єш нормально, нормальною зброєю. Ні, в мене була тупо ідея. Тут вже і зараз, тим, що є. Звісно, це було галімо, ну але. От. Ну і так я з ними разів десять чи дванадцять проборовся, не знаю. Забрав... О... Тут забрав смаколик, там відкрив скриньку, запалив багаття і поїхали по новій, що називається. Далі. Ну, а ну і тут смаколик, та. Далі, разочок від них відкиснув. Позор мені.
Отже, я їх таки вичистив під ноль. Пішовши тут, забрав смаколик. А, всі момент. Ага, як завжди. Ех, довбана русня існує. Забрав смаколик і пішов надирати сраку бегемоту. Ем, тут мене чекало деяке розчарування в цьому моменті. Мною так смачненько похрумкали. Ну, я не розчарувався. Просто вернувся і потер його сраку своєю зубочисткою. Ну і пішов далі. Е, далі я пішов вичищати ці дупла. Це було довго. Це було вкрай довго, але я не скажу, що мені це не сподобалося. Мені це було вкрай цікаво робити. Я не можу пояснити свою логіку, чому мені було цікаво. Мені просто подобалося медитативно, дупло за дуплом, моб за мобом, це все вичищувати. От. І так я це робив по таких секторах. Забравши лут, продовжив зачищувати верх. Ну, дорогу до верху. Цей бомж і ще парочка бомжів наверху. Е, до речі, стосовно факелів, я не просто так їх запалював. Ну, точніше, як? Спочатку я їх запалював просто так, бо мені хотілося, щоб це, щоб все було видно і не виколупувало мої очі в цій темноті. Але... О, гарний хедшот. Але я просто не знав, що це зі мною, коли я запалю їх всі, зі мною це зіграє досить таки ж злий і неприємний жарт. Е, так, ну тут стався Міша момент. Чи то я себе надурив, чи то гра мене надурила, я не знаю, що в цьому моменті відбулося. Ну, одним словом, поїхали далі. Е, зайшов я до цих челіків, друге дупло. Повичищав їх. Там я пішов, зачищ... зачистив челіків наверху. Е... Тут я вирішив не прочитати інструкції і просто, ну, піти на дно. Але таки, перечитавши, я перестрибнув, забрав лут. Е, так як я і казав, я пішов наверх, забив мобів наверху. Там теж були факели, я теж їх там позапалював. Але в моєму ідеальному плані відбувся один такий неприємненький нюансик, який я зараз покажу.
Ось, власне, цей нюанс, у мене не було гілочки. Тому я різко пішов до Маджули. А, здавалось би, в, в Маджулі і не було би мобів, яких бити. Але, ну, окрім скелета в домі. Але ці драні курва кабанчики. Ці лоу-профільні гниди. А. А ще один Міша момент, та. Е, будь ласка, дивіться під ноги, коли граєте в Dark Souls, гравітація існує. Е, тут я позабирав лут і вернувся до цих лоу-профільних гнид. Як же ж вони мені потріпали нерви, я не можу описати словами. Я їх з цим дагером колупав настільки довго, настільки важко. Моментами мені було від цього так боляче. Я навіть не це не знаю. Давайте просто на це подивитись без моїх коментарів. Так, довбана русня існує і все решта, виключили світло. Ну, коротше. Е, вертаємося сюди. Тут в чому мем? Я прийшов в ліс полеглих гігантів, купив гілочку за чесно зароблені дванадцять тисяч шекелів старої бабки і пішов валити василісків, відповідно. Ем, це було також довго. Це було довго, це було неприємно. Хоча неприємніше мені було від того, що відбулося далі. Ну, а далі я пішов колупати бегемотів. Одного забив, за другим пішов спускатися вниз. Чого я не знав, це так те, що скотина на Тимурі сюди втулив другого переслідувача. Я це зрозумів по звуках дихання Енекіна Скайкокера, після чого я благополучно відлетів на багаття.
Вернувся. Почав битися з переслідувачем. Він рідко коли використовує цю атаку темрявою. Перший раз він мене захерачив. Другий раз він мене цією атакою захерачив, я десь в фотоші промахав, але ладно. На третій раз я вже його самостійно добив. Не знаю, яким чудом, з якою допомогою, але я це зробив. Е, після цього я пішов позачищав василісків, підпалив останній факел, і на цьому моменті стався один такий неприємненький нюанс. Я до цього моменту не знав, що цей факел прикликає червоного фантома, який ще вам дасть звезди на здачу. Тому на виході, спокійно вертаючись до багаття, я такий oh shit, номер два, і помер. Але нічого страшного, вернувся, забрав свої шекелі і забив фантома спокійною душею. І на цьому моменті так я завершив проходження двох лок Маджоли і цієї першої локації. Я достеменно не пам'ятаю, як вона називається. Бийте мене скільки хочете. Так ось, будемо підводити підсумки. Підсумки я наведу окремо, вони зараз з'являться у вас на екрані. От, буде продовження окреме відео про ліс полеглих гігантів, відповідно, це буде друга частина, це буде першою. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую за увагу, бережіть себе, бережіть близьких, не забувайте донатити на З С У. Всім до побачення, всім па-па.